Вітаю всіх на нашому каналі. Мене звуть Вікторія Жидок. Я є регіональним представником компанії Western Bid в Чернігові, а також розвиваю свій маленький бізнес на Etsy. І от саме про те, що відбувається зараз на Etsy, я сьогодні і хотіла поговорити з вами. Я думаю, що ви також звернули увагу, що останнім часом на Etsy відбувається щось дивне. Ну, не можу однозначно сказати, що це стосується продавців з різних країн, але точно знаю, що продавців з України, м'яко кажучи, зараз не найкращі часи. Дуже часто чую, що багатьох продавців зараз просіли продажі та знизилась конверсія в цілому. До речі, в моїх магазинах так само ця історія відбувається. І я прошу написати в коментарях тих, хто нас дивиться, як у вас зараз. Ну, наприклад, от у мене кількість візитів залишається, ну, наприклад, на минулорічному рівні, а продажів набагато менше за той самий період. Тобто товар цікавий, але чомусь його не купують. Ну, можливо, це пов'язано з тим, що покупці не хочуть ризикувати, коли бачать, що магазин знаходиться в Україні, ну і що можуть в нього виникнути якісь проблеми з доставкою. Ну і тим більше знаємо, що сам Etsy досі, досі, досі попереджає про це. Кожного разу, коли Etsy щось змінює в ваших магазинах, ну, наприклад, допилює ще щось нове в шоп-менеджері або ж змінює інтерфейс, вони це ще називають оптимізацією. Я помічала, що різко зменшуються візити, продажі і взагалі інша активність в магазинах. Ну, таке враження, що магазин призупиняється. І от саме останнім часом Etsy викатив дуже багато оновлень. Ну і рекламний кабінет оптимізував, нову політику повернення запропонував, а також у шаблон створення лістингу додав нові атрибути. Коротше кажучи, засада. Юзабіліті шоп-менеджеру покращується, а кількість замовлень навпаки зменшується. Що ж ми можемо спробувати зробити, щоб виправити цю ситуацію і допоможе це взагалі? Дивіться цей ролик далі, бо сьогодні я підготувала декілька ідей, які допоможуть знайти додаткові джерела доходу та залучити нових клієнтів, щоб збільшити вашу цільову аудиторію, а також в цілому диверсифікувати свій маленький бізнес на Etsy. Простіше кажучи, якщо ви розвиваєте та інвестуєте гроші в якусь певну категорію товару, ну, наприклад, ви займаєтесь валянням іграшок з шерсті, то завжди є ризик, що збільшиться конкуренція в цій ніші або зменшиться попит на цей товар.
І це одразу проявиться зменшенням продажів та втратою вкладених коштів. Ну, як кажуть, не варто складати яйця в одну корзину. Тобто необхідно розширити асортимент товарів так, щоб максимально залучити додаткові цільові аудиторії. І якщо одна категорія товару буде погано йти, то інша може навпаки неочікувано вистрілити і стати локомотивом для всього магазину. Давайте це все розберемо на конкретних прикладах. Ну, по-перше, необхідно спробувати знайти джерело пасивного доходу. Я думаю, це всім сподобається. Тобто, коли дохід надходить постійно, а вам для цього ну, майже нічого не потрібно робити. Прикладом пасивного доходу є продаж цифрових товарів. Коли ви один раз створили файл, який постійно продається, і ви, і ви більше нічого не робите. На Etsy є багато успішних магазинів, які продають цифрові товари, ну, такі як якась графічні файли, різні шаблони та багато різних інших товарів. Тобто люди спеціалізуються на продажі виключно цифрових товарів. Але я зараз трішечки про інше. Ми з вами зараз шукаємо спосіб заробити додаткові гроші. Я вже згадувала про майстрів, які займаються валянням шерсті, то давайте на прикладі цієї ніші спробуємо пошукати додаткові джерела доходу.
Ми зараз з вами знаходимося в пошуку Etsy саме за ключовим словом Felted Animals. Ну, давайте на прикладі цього пошукового запиту спробуємо дізнатися, що ж ми можемо зробити, щоб диференціювати наш маленький бізнес, щоб розширити асортимент товарів, щоб розширити цільову аудиторію і в кінці кінців збільшити кількість продажів та, в принципі, збільшити, підвищити, да, загальний рейтинг вашого магазину. І так, бачимо, що ця ніша досить така конкурентна, тобто буде не просто потрапити на першу сторінку видачі, якщо ви одразу ну, захочете це зробити. Я навіть хочу показати вам виренку, що в принципі це ну, доволі таки непогана ніша, вона має непогані показники і по пошуковим трендам, да? Тобто користуються попитом ці товари, але все ж таки ми бачимо, що конкуренція є і вона е, збільшується. Тому нашим завданням є звузити нішу для того, щоб нам було простіше потрапити на першу сторінку пошуку. Ну і тут сам Etsy вже нам пропонує, подивіться, Яким чином ми можемо звузити нішу. Тобто тут зараз представлені категорії, які користуються найбільшим попитом зараз. Тут ми бачимо, що валяють лисичок, валяють персоналізованих собачок, взагалі дуже багато реалістичних тварин, дуже красивих пропонують. Також це іграшки та для лялькового такого театру. Також це якісь набори, а ще те, що особливо зараз користується попитом серед наших західних покупців, це іграшки на ялинку, да, в формі, наприклад, вашого домашнього улюбленця. Це зараз така дуже актуальна тема. Але при всьому цьому я хотіла б сказати про те, що ми з вами хочемо, не хочемо багато робити, не хочемо багато витрачати, а хочемо більше продавати і більше заробляти. Тому нам з вами є сенс розглянути не тільки безпосередньо продажу вже готових іграшок, а чому б не спробувати, ви знаєте, як це робити, ви фахівці в цьому, в цій справі, і запропонувати викрійки. Я хочу сказати, що дуже багато покупців хочуть зробити самостійно ту іграшку, да, і, в принципі, дуже багато гарні результати в пошуку по цьому ключовому слову. І це можна взяти для себе за основу, продумати. Ну, я навіть тут в пошуку бачу, що пропонують навіть набори, да, пропонують окремі, окремих тваринок. Тобто зробили викрійку, одного разу підготували сам лістинг, да, вам необхідно розуміти, як буде виглядати презентація цієї викрійки, да, в якому буде вона форматі. Я бачу, що тут в більшості використовують пі ді еф формат, інші формати, але це також буде мати значення, і ви додали цей цифровий файл і забули. Він почав продаватися, ви потрошечку отримаєте гроші і разом з тим піднімаєте свій магазин. Якщо ми будемо говорити далі про ці цифрові товари, які ви можете додавати у власний магазин, то тут я хочу зупинитися на тому, що ви можете навіть викладати цілі майстер-класи. Тобто ви можете це зробити на YouTube, чи, можливо, ви окреме відео запишете, чи, можливо, це буде якась інструкція, яка буде пояснювати. Формат можна продумати, Так, потрібно буде підготувати текст, да, щоб це дуже гарно було англійською мовою. І так само продавати свої майстер-класи. І я хочу сказати, що майстер-класи коштують набагато дорожче, тобто їх готові дорого купувати, ніж навіть викройки. І це ще другий варіант того, що ви можете додати в свій магазин. Можливо, дійсно є сенс поділитися якимись своїми секретиками, але не просто так на аудиторію, а і заробити на цьому ще додатковий прибуток. Я хочу зупинитися на ось цьому магазині. Чомусь так він мені візуально, можливо, сподобався. Це Лаура, яка в нас знаходиться в Канаді, має власний магазин, є тут різні в неї товари, але я б хотіла зупинитися на тих категоріях, які вона пропонує нам. В неї не так багато і товарів, да, дев'яносто сім, але подивіться, будь ласка, вона, напевно, починала з пов'язочок на голову, заколочок, да, але потім додала викройки. І зверніть, будь ласка, увагу, що викройок в неї набагато більше, ніж товарів в інших категоріях, да, в окремих. Також вона додала ще таку цікаву категорію, як ді ай вай Kids. Ми вже з вами про це говорили, що наші покупці дуже полюбляють оці набори «Зроби сам». І це ще окрема категорія товару, товару, яка може бути присутня в вашому магазині, і за допомогою якої ви так само, ну, по-перше, можете і свій середній чек збільшити, наприклад, хтось вже побачив у вас готовий товар і ще знайшов в вашому магазині товар для подарунку. Да? Наприклад, він цей набір «Зроби сам» купить комусь на подарунок. Давайте подивимось, ну чомусь мені так подобаються навіть лістинги, як подаються, сам вигляд магазину. І тут, якщо не помиляюсь, в неї навіть ми можемо побачити і те, що в неї продаю, продається найбільше. І зверніть, будь ласка, увагу, що це більше йдуть цифрові товари. Бачимо тут пі ді еф, ес ві джі, ес ві джі, да, ці формати. Тут також, також, і тут он Digital Pattern, Digital, Digital. Але ще зверніть, будь ласка, увагу, потрішечки в неї продаються і пов'язочки на голову, так? А ще, ось, будь ласка, такі літери, вони можуть бути і як там іграшка, наприклад, і на ялинку, прикраса на ялинку, а можуть бути і навіть як ініціали, да, використовуватись. В неї продаються як цифрові товари, так і фізичні товари. І це дуже важливо для підтримки вашого магазину.
Зверніть, будь ласка, на це увагу. Ну, давайте ми якісь там, якісь товарів спробуємо подивитись. Також є у нашої продавчині і набіри ді ай вай, да, це те, про що я тільки що говорила. Да. Вона ось пропонує, навіть в неї є відео, зараз подивимося, що вона тут показує. Ага, вона пропонує зробити таку гірлянду з сердечок. Ось вона показує, як це буде виглядати, як вона це оформлює. І це, до речі, насправді зробити не дуже складно. Продумати ці всі деталі один раз, і потім не потрібно вже самому робити ті іграшки або там сердечки, як в даному випадку, а просто вже продавати ці набори. Але якщо ми захочемо з вами і далі звужувати нішу та розширювати свій асортимент, то ми можемо запропонувати такі набори для початківців. І, до речі, всі ті, хто займаються рукоділлям, це дуже гарна тема, зверніть, будь ласка, на це увагу. Всі стартові набори або набори для початківців в будь-якій сфері. Якщо ви, можливо, там в'яжете, якщо ви валяєте, да, з шерсті, якщо ви щось робите там зі шкіри, будь-що, навіть якщо ви там одяг готовий продаєте, ви можете додати як окрему категорію стартовий набір для початківців, тому що дуже багато людей, ну точніше всі, поки не навчилися, вони ще початківці, і вони шукають ці стартові набори. До речі, якщо поглянути по статистиці, то дуже великої популярності набуває такого роду продукти. Але коли я, ну, готувала цю інформацію, то звернула увагу на те, що дуже часто на фотографіях я бачу голочки і додаткові, ну, от, наприклад, як тут, да, якісь е, спеціалізовані інструменти, які саме використовуються в процесі валяння. Да. Це ось тут, наприклад, навіть і на відео ми бачимо. І спробувала пошукати, тому що я знаю, що supply – це така ніша, як інструменти, да, для рукоділля, також користуються попитом. При цьому ви можете їх додавати у власний магазин, якщо навіть ви їх не виготовляєте самі, ви можете додати партнерів виробничих і зазначити, що, наприклад, цей партнер забезпечує вас, ну, наприклад, якими, будь-якими інструментами. І зверніть, будь ласка, увагу, людина зайшла в ваш магазин, для того, щоб там її зацікавила, ну, наприклад, якась іграшка, яка у вас там продається, да? Ну, наприклад, там валяна тваринка якась. А тут вона може для себе пригледіти якісь подарунки для інших, вона може спробувати зробити цю іграшку сама, тому що у вас, наприклад, є викройки. Також, якщо вона взагалі не вміє валяти з шерсті, то вона може купити у вас стартовий набір, а також всі необхідні інструменти, якими ви це робите. Як презентують ці іголочки, да? Тобто, ну, всі майстрині з цього виду рукоділля знають, що це таке, і краще орієнтуються. Тому подивіться, будь ласка, інструменти для творчості, для рукоділля завжди користуються попитом. А знаєте, поки я переглядала, ще зверніть, будь ласка, увагу, це ще як додаткова група товарів, яка може з'явитися в вашому магазині. Це, ну, чехли, да, для ваших голочок. Зверніть, будь ласка, увагу. Тобто ви разом з тим можете запропонувати ось такі чехольчики, в яких майстрині можуть зберігати свої інструменти. Я думаю, що якщо ми будемо говорити про кожну конкретну іншу нішу, да, то в будь-якому випадку ми також зможемо знайти якісь додаткові супутні товари для того, щоб розширити свій асортимент. Ну і обов'язково тут не, не забувайте про цифрові товари, тому що це і є, ну, те джерело такого додаткового пасивного вашого доходу, коли магазин працює, так, товари продаються, а ви вже розробляєте і створюєте якісь інші, там, я не знаю, ваші товари або втілюєте свої креативні ідеї в іншій сфері.
Ну і щоб узагальнити все те, що ми зараз з вами розібрали, можемо сказати, що додатковим джерелом доходу, конкретно в ніші валяних виробів, може стати перше продажа цифрових товарів, це можуть бути викройки або майстер-класи, наприклад. Також ми з вами говорили, що можна зробити набори do it yourself, да, тобто набір «зроби сам», а також можна спробувати створити набори для початківців, які також будуть користуватися попитом. Далі не забуваємо підібрати необхідні інструменти, які потрібні будуть для цього виду рукоділля, та запропонувати їх в своєму магазині. І я впевнена, що для будь-якої категорії товару, товарів Можна знайти додаткові джерела доходу, щоб трішечки оживити, освіжити свій магазин для того, щоб все ж таки вийти на, ну, хоча б минулорічний рівень. Дякую всім і до нових зустрічей!